Дня, значить,
Картопля вбила чотирьох людей на Львівщині. Усі вони отруїлися газами, які виникнули через процес гниття овоча. Трагедія сталася у селі Повітно Львівського району. Як інформують обласні рятувальники, загиблі зайшли в підвальне приміщення двоповерхового житлового будинку і втратили свідомість. Відомо, що там зберігалася картопля. Найімовірніше, бараболя згнила і в приміщенні накопичилася висока концентрація небезпечних газів, які виділяються у процесі розкладу органіки. Чи справді причиною смерті стала саме картопля, будуть з'ясовувати правоохоронці. Пожежники на місці перевірили перший і другий поверхи будинку, а також горище. Крім того, рятувальники перекрили газовий вентиль. Газовики також прибули на місце. Тіла усіх загиблих надзвичайники виносили у спеціальних захисних костюмах. Медики, які прибули на місце, констатували смерть. Загиблими виявилися одна 67-річна жінка та три чоловіка віком 71, 45 та 52 роки.